В Games Workshop панує хаос. Механічні леви в Conquest. Malifaux запрошує нас до четвертої редакції. Land Raider святкує двадцять п'ять років. Легендарні герої штурмують стіл. А тему номера у нас буде розповідати гість з перших частин гри S.T.A.L.K.E.R. Але говорити ми будемо не про комп'ютерні ігри, а про мініатюри. Цікаво? За декілька хвилин все дізнаєтесь. Wargame Show починається. Це Антон та Олександр, а ви на Battle Ready U A.
Вітаю на каналі, що прагне об'єднати усіх за ігровим столом.
Ну що, ви готові? Я не був готовий до нових стартерів військ хаосу для Warhammer сорок тисяч. Два Battleforce для Гвардії Смерті та Мирожерів, а ще три коробки. WorlsEaters, DeathGuard та Imperial Childs отримали комбат-патрулі. Я не люблю хаос, але хтиві діточки просто просяться мені до полички. Зараз вони приваблюють мене ще більше.
Антон, давай скажемо чесно, тебе приваблює можливість легко їх зібрати. А схоже, в ГВ виникли складності, бо вони, мабуть, хотіли обрушити на нас дощ із нових мініатюрок на цьому тижні, а замість цього вийшов дощ із дропподів. Ох, не знаю, чим так не вгодили старі скульпти, що їх вирішили замінити. Офіційна версія тепер буде легше вимірювати відстань. Ну, пограємо, побачимо. А що ти думаєш з цього приводу, Антоне?
Знаєш, в мене колись був старий Drop Pod, мені він дуже подобався саме тому, що він міг бути як відкритий, так і замкнений. А цей статичний. А ось і легенди в'їжджає на своїх траках в наші новини. Land Raider. Йому виповнилося двадцять п'ять років. І в зв'язку з цим Games Workshop вирішили згадати, як виглядав цей легендарний танк у різні часи. Від маленького кубічного транспорту до звичної для нас машини смерті, яка й зараз наводить жах на ворогів. Думаю, зрозуміло, що прототипом цього танка був старий англійський танк, який теж наводив жах у часи Першої світової війни. До речі, один такий стоїть в Україні в Харкові біля історичного музею, і його можна побачити наживо. З нагоди цього ювілею ми задалися питанням, які мініатюри було б приємно пофарбувати і залишити на полиці для історії. Для мене, наприклад, це кістяні дракони. А для тебе, Олександр?
ParaBellumGames є така чудова жінка-лисиця недавнього релізу. Я би з задоволенням поставив її собі на полицю.
Добре, смаки в нас різні. Ми вирішили дізнатися про п'ять мініатюр, які вартують того, щоб пофарбувати їх для власного задоволення. І для цього ми запросили незвичного гостя. Він грає в Warhammer вже багато років, пофарбував багато армій, а ще він подарував зовнішність одному з персонажів перших частин Сталкера. В легендарній українській грі його звали Золус, а в житті його ім'я Сергій, відомий за ніком Тур. Тож зустрічайте його в нашій програмі.
Вітаю вас, я Сергій Тур. Є такі речі, які я продавати не хочу. Е, майже все це зв'язано з форджею, і не хочу я з кількох міркувань. Перше міркування – це тривіальна банальна жаба. Тому що тоді, коли я їх купував, оригінальна форджа, а переливу тоді ще не було, коштувала як мінімум почка, а то і дві. Одна з таких фігур – це е, сквігот. Це така ороча свинка-пацючок, динозаврик. Я його з великим задоволенням пофарбував, потратив на нього немерено часу. Він здоровенний, там, мабуть, реально з кіло форджової смоли. Ось він стоїть, мене радує. І продовжуючи цю саму тему, у мене ще є гаргантюан сквігот. Це така сама тварь, тільки разів, мабуть, в три більше, і там, ну, мабуть, кілька кілограм форджової смоли за всі гроші. Я його дуже хотів, я його отримував, і тепер він собою уособлює те, що деякі людські бажання після того, як втілюються, стають здоровенною купою непотреба, якою і грати неможливо. Але задоволення вже отримано. Тому я, коли роблю якусь глупость і трачу на неї гроші, я розглядаю не сам предмет, а процес отримання ендорфінів.
Пане Тур, це звідси у вас така любов до гоблінів? Так.
Ну, гобліни, вони просто красиві. Там сквіг. Ну, сквіг, він сам по собі красивий. Він наближений до ідеальної форми, до кулі. Причому в ньому зубаста посмішка і лапки. Це, знаєш, ороче бачення французького бульдожки. Продовжуючи цю, але не цю тему, мені дуже подобаються аосівські гобліни, в принципі, Gloomspite Gitz, а особливо там, де сквіг скоче на сквізі, і між ними гобліни з цепами. Воно, в принципі, майже те, але це вже інша ігрова система. Це реально дуже класні мініатюри. Ну, взагалі, гобліни, вони веселі, придуркуваті і схожі на орків до ребрендінгу, тому що сорокашні орки, вони теж були веселі довбні. А Gloomspite Gitz, ну, як їх перекласти, веселі довбограї, мабуть, якось так. Зловмисні, о, зловмисні, веселі довбограї.
Дуже люблю цю мініатюру. Розумієш, вона, по-перше, дуже динамічна, а по-друге, вона дуже іронічна. І такої іронії майже не існує в Age of Sigmar.
Продовжуючи цю тему, я взяв би третю, але взяв би туди дві мініатюри, тому що я одну з таких продав, а інша стоїть. Мені ще дуже подобається орк із Аоса на Мавкраші. Ось, він теж квадратний, веселий, смішний, дурнуватий. Ту саму річку, але не зовсім в такій стилістиці, це баба на жукові. Ну, як на мене, вона просто смішна. Та й жук схожий на бегемота. Я її купив собі окремо і просто от її пофарбувати, обмазати, тому що там на жукові дуже багато поверхень цих, і їх можна красиво зробити. Друге місце мені в свій час ця мініатюра попалась, вона дуже знакова. Це форджовий інквізитор з ретюною. Він мені настільки подобався, тому що я не був толком знайомий з форджем. Ось і тут мені попався цей дядько. Він був, ну, прямо дуже динамічний і більш-менш схожий пропорціями на щось, та на щось нормальне, тому що ті SpaceMarine з великими ручками, великими головами. У мене до сих пір дитяча травма, скаути спейсмарінські, самі перші. Потім мені дуже сподобалась Крічер Кастер, Сланишицький великий демон. От, ну, я до тьоток взагалі неравнодушний, дуже неравнодушний. Мені от жінки дуже подобаються, симпатичні. Там воно не оте страшне страхоопудало гевешне із конячою пикою. Ну, я розумію, що ці моделі зроблені так, щоб діти на них не робили нічого непотрібного. А там зроблена дійсно красива мініатюра велика від Creature Caster. Я її з задоволенням пофарбував, також стоїть, продавати її не хочу. Зараз я вже, так сказати, престарілий ігроман, якого здивувати уже дуже важко чимось. А Games Workshop останнім часом валить такі мініатюри одна за одною, що тебе вже здивувати нічим. Ну там скульпт просто космос. Ти подивився, сказав, да, це шедевр, ну супер. І вони вивалюють через місяць тобі ще один такий шедевр. І ти такий, ну да, клас, це витвір мистецтва, да, Джоконда.
Дякую, Сергію, за такий незвичний топ. Ідемо далі до новин. Перед цим дуже прошу підписатися на канал, поставити вподобайку, а також не забувайте про телеграм-канал, посилання на який в описі під відео.
Parabellum Game випустили силу лева.
Each one a fighting machine, but only one-fifth as strong.
Ексклюзивна мініатюра вершника на механічному леві, яка грація та стиль, і з задоволенням купив би і поставив би на полиці разом з іншими запакованими коробками, які треба пофарбувати. Крім того, ще для фракції Вадрун видали три коробки. Двоє – це релігійні фанатики, які проповідують віру у старих богів, і загін важкої піхоти, проти яких я би не став жартувати.
AtomicMassTransmissions презентують нові коробки з мініатюрками для Marvel.
Найвідоміша мініатюрка – це Джина Грей в образі Фенікса. Горяча дівчинка. Інші герої не такі популярні, але тільки тому, що про них ще не зняли кіно. Як тільки знімуть, цю коробочку одразу зметуть з полиці. Зоряні війни отримали велике оновлення правил, така собі нова редакція, багато оновлень, нові формати, нові стартери. Але я скажу одразу, прибрали Палпатіна, тож водити по полю імператора вже не можна. До речі, наш підписник Дарт Ребі знайшов інформацію, що це зробили на вимогу Lucasfilms. Дякувати силі Вейдера залишили. До речі, у нас дуже скоро буде велике відео по цій настільній гри, тож вважайте це анонсом. І ще трохи правил злили на Асоку Тано. Можете тепер поводити по столиці дівчинку з двома мечами. Додамо, що правила на загін Rebel Troopers і на загін імперців. І прямуємо далі у світ, де магія керує механізмами. Warmachine – це вона. Тримати секрета не буду. Фракція Крікс отримала собі Воркастера Монтенебра. Ну, технічно не отримала, технічно вона його повернула. Тепер ця жінка стала іншою, випростала крила і стала ще більш небезпечною. Ну і ще подивіться на Воркастера Хімера для фракції Ша. Ось такий простий.
Я там скаржився, що надто банальні банди для KingsOfWar Champions. От я й маю Лафіо Войдхант. Ці карапчені ельфи самої безодні здатні здивувати супротивника купою фокусів та трюків. Інша справа Носер Альянс. Її бійці славляться стабільністю і гарною витримкою. Таким чином, особливості ландшафту не будуть впливати на них. Стабільність їхнє кредо. Тепер головне, що вони не були такими самими, як клас рейнджера в Д Н Д. Кожним рівнем все менше користі.
А тут ми зустрічаємо четверта редакція Malifaux, яка зриває всі двері з петель і починає бомбити новинками. Тепер у нас буде по-іншому формуватися пул схем, за якими ми отримаємо переможні очки. Коли починається гра, гравці випадково вибирають три схеми. Кожен гравець вибирає одну з цих схем та є. Коли гравець завершує цю схему, він розкриває її, зараховує бали і обирає нову. Крім того, змінюються правила деяких мініатюр. Раніше були банди і юніти, які могли використовуватися в декількох арміях. Тепер вони повинні обрати на початку гри свою сторону і отримати відповідне ключове слово. Там ще багато інформації по цій магічній системі, але не будемо перетворювати новини на огляд Malifaux. Інформація є в нашому телеграм-каналі, посилання на відео, чекаємо на вас у гості. І з містики до постапоко.
Війна. Війна ніколи не змінюється. Замість цього вона змінює усіх нас. Як, наприклад, нова мініатюра від Modiphius. Ця величезна гора м'язів. Можливо, це мог бути поет, артист або тонкий цінитель філософії Канта. Але ні, йому це не судилося.
Лишається сподіватися, що загін Братства Сталі зможе реалізувати себе на повну у світі постапокаліптичної пустоші.
Залишилося у нас ще декілька мініатюрок німецьких ветеранів для BoltAction. Всі, хто полюбляє Wargame про часи Другої світової війни, будуть ним зацікавлені.
А якщо ви фанат античності, в системі Хайль Цезарь додали дві нові армії з римськими генералами Сулою та Марієм на чолі і понтійським царем Мітридатом четвертим Євпатором. Гадаю, вже за можливість пограти на настільки визначних історичних діячів ця система заслуговує на увагу. Анонсували надзвичайно гарну бельгійську піхоту часів наполеонівських війн для Black Power. Я спеціально розтягую час, щоб ви могли краще подивитись на цю красу. І щоб далеко не відходити від часових рамок, згадаємо, що WargamesAtlantic для системи Age of Reasons пообіцяли випустити американців та англійців часів війни за незалежність Америки, якраз до річниці революції.
А перед тим, як піти далі, у нас новинка, яку неможливо стримати для культової гри Герої Меча і Магії. Готують рольову версію і вже виклали короткі правила для ознайомлення. А тепер великий матеріал про українські новинки зі світу настільних ігор. Олександр, підпалюй!
Але перед тим, як почати розповідати про українські анонси, анонсуємо нагадування про донати тим, хто береже нас та наші настільні ігри. Це наші воїни зе ес у. Не забуваємо про них. А Гікач робить нас ближче до ксеноморфних істот, анонсуючи український випуск Nemesis Retalions. Цього разу ми будемо вже загоном суворих космічних вояків, який озброєний до зубів. І, судячи з фото, у нас з'явиться більше опцій дослідження нашого корабля і побудови локацій в ході дослідження. Теж дослідженням космосу спокушають нас в Ігромазі з їх новим передзамовленням Ісис Vanguard, де нас чекає кампанія дослідження інших світів. А що з новинок наших видавництв чекаєте ви? Поділіться в коментарях, мені цікаво.
Про турніри, які були на цьому тижні, ти зараз мені все розкажеш. І нашим слухачам також.
На цих вихідних пройшов турнір «Оборона Києва» у клубі «Вік», де була велика кількість гарно пофарбованих мініатюр, справжній дух змагань і три переможці: Федір Симоненко, Айлдарі Крафворд, Владислав Павлов Тираніди і Дмитрій Іванов Тау Імперіо.
І ось зі світу сорока ми занурюємося в світ Хаоса з мініатюркою тижня.
У морських пучинах нас чекають IdonethDeepkin, які чесно вибороли перше місце. Це дуже гарні мініатюри зі своєю унікальною стилістикою. Проте, на жаль, дуже рідко я бачу дійсно гарні роботи з ними.
І це заслужена перемога. Новини завершуємо. До наступних зустрічей на Battle Ready U A.
Будьте чемними та не змушуйте ваші мініатюри чекати.